Видання «Наші гроші» підрахувало, що через закупівлі «Нафтогазу» торік пройшло сто сімдесят сім мільярдів державних гривень. Тобто кожну третю тендерну гривню в країні витратило це підприємство та його дочірні структури. Після самого НАКу найбільший витрачальник в системі ПАТ «Укртрансгаз» – компанія, що займається транспортуванням блакитного палива та утримує державну газотранспортну інфраструктуру. За дві тисячі дванадцятий рік «Укртрансгаз» витратив на держзакупівлях десять з половиною мільярдів гривень. Як і на що ми вирішили простежити. Впадали в око рясні повідомлення у віснику державних закупівель про переможців торгів. При закупівлі обладнання газотранспортні чиновники постійно обирають одні й ті самі донецькі фірми зі схожими назвами і невеликими статутними капіталами. Причому на тендери більше ніхто і не потикається, окрім цих трьох-чотирьох фірм, які щоразу виборюють сотні мільйонів тендерних гривень. Денис Бігус вирушив по маршруту державних мільйонів на схід у Донецьк. В ході свого розслідування, схоже, натрапив на масштабну оборудку із вимивання колосальних сум із держкомпаній через, через підставні фірми. Подивіться розслідування Дениса Бігуса.
Ви пенсіонер з пенсією у тисячу гривень? Працюєте охоронцем і вважаєте зарплатню за низькою? Зареєструйте підприємство зі статутним фондом у кілька тисяч гривень та звертайтесь до державної компанії «Укртрансгаз». Маєте шанс отримати кількасот мільйонів гривень, якщо пощастить. Адже вже третій рік саме такі компанії отримують в системі «Укртрансгазу» мільярди. Кожну третю державну гривню на тендерах витрачає «Нафтогаз України». Компанія «Укртрансгаз», яка входить до його структури, за підрахунками видання «Наші гроші» протягом дві тисячі дванадцятого року закупила товарів та послуг майже на дев'ять мільярдів. І мало не п'яту частину від цієї суми, понад півтора мільярди гривень, віддала трьом донецьким компаніям. Фірмам, уся діяльність яких зводиться, як показало наше розслідування, до отримання та перенаправлення державних грошей на транзитні рахунки. Синя офісна будівля – це дочірнє підприємство «Укртрансгазу» «Укргазенергосервіс». От звідти, з двісті двадцять другого кабінету, це на другому поверсі, запускають крутитись по фірмах-прокладках не мільйони, не десятки мільйонів, а сотні мільйонів гривень. Колосальна сума у мільярд сімсот мільйонів гривень – їхній здобуток лише за дві тисячі дванадцятий рік. Усього від часу свого заснування фірми «Турболінкс», «Турботрейд» та «Промінвеставтоматика» отримали майже два з половиною мільярди. Отримали виключно від «Укртрансгазу» та його дочірніх компаній. Передусім «Укргазенергосервісу», який проводить закупівлю обладнання. Більше того, у всіх випадках ці три компанії були єдиними учасниками тендерів, конкуруючи виключно між собою. Ані така дружність, ані однакові адреси, ані номери міських телефонів, ніби встановлених у сусідніх кабінетах, не збентежили укртрансгазівських чиновників. Та дуже збентежили нас. І ми вирушили маршрутом державних мільярдів до Донецька.
Місця реєстрації компаній з мільярдними оборотами, складські приміщення та кімната над магазином. Фактично ж, усі вони розміщені в одному офісі, на третьому поверсі колишньої школи, перебудованої під офісні приміщення. Три нібито різні компанії, які за два роки розділили між собою понад два з половиною мільярди гривень Укртрансгазу, насправді знаходяться за одними дверима. І оцей золотий лев на них, вочевидь, мусить символізувати їхню безкомпромісну боротьбу за державні гроші. За дверима з левом не приховують. Підприємств, що постачають обладнання та послуги Укртрансгазу, в них хоч греблю гати.
Вообще, Вадим Николаевич, я, вы по какому предприятию вообще хотите?
Наш співрозмовник Вадим Плетень є засновником та директором «Укртурборемонту», ще однієї турбокомпанії, яка дві тисячі десятого року відхопила в Укртрансгазу п'ятдесят мільйонів гривень, вигравши їх у вже знайомого нам Турботрейду. Сам Вадим Миколайович не дуже пам'ятає, де він директор, а де засновник, тому й тримає відповідь за всі фірми водночас. А вы сейчас занимаете львиную долю расхода бюджетных средств.
Кому-то страну надо поднимать, правильно? Газотранспортную систему. Вот.
З рятівниками нещасної української ге те ес варто познайомитись ближче. Фірми, які нібито змагаються між собою за величезні державні замовлення, як ми з'ясували, тісно пов'язані одна з одною. Засновники і директора усіх чотирьох компаній навіть внесли одне одного в друзі у соціальній мережі «Однокласники». Вадим Плетень, Укртурборемонт, Олександр Пінчук, Промінвеставтоматика, Андрій Ігнатов, Турботрейд. У цих друзів є ще одна спільна риса. Попри нібито масштабний бізнес, яким вони керують, ці люди мають іншу професію в житті. Наприклад, Вадим Плетень, за свідченням сусідів, працює охоронцем. Найімовірніше в офісі, де ми його і зустріли. А кем он работает?
Вот ведь, честно говоря, сколько живу, так и не пойму.
Ну, вообще бизнес какой-то?
Охранником, мне кажется, где-то работает. Что такое, как мужик здоровый.
Охоронцем працює і засновник та директор фірми «Турболінкс» Віталій Дударець. Виталий здесь живет, домой приходит?
Приходит после работы.
А кем работает?
Охранник.
Сам мільйонер-охоронець свою бізнес-діяльність коментувати не став. Виталий Викторович, расскажите нам, пожалуйста, о вашей выдающейся компании. Вы же миллионер.
Я?
Конечно.
Нет, <laughs> никогда не был.
Ну, вы учредитель и директор компании «Турболинкс».
Все, извините.
Не-не, подождите, ну это очень интересно. Чего? Ну, ну что вы меня игнорируете? Ще один рятівник української газотранспортної системи та отримувач мільярдних державних контрактів – колишній працівник горілчаної галузі, а нині пенсіонер Олександр Пінчук. Його родич з подивом дізнається, що тесть – мультимільйонер.
Он владеет компанией.
Да.
Вот скажи, по мне видно, что у меня тесть владеет компанией? <laughs> Я знаю, что он по... раньше работал на Олимпе. Я знаю, что он на пенсии.
Всі ці партнери Укртрансгазу живуть по донецьких околицях і ведуть тихе, небагате життя. А от власник офісу, де базуються фірми-переможці тендерів, непублічний донецький бізнесмен Андрій Забашта, за свідченням знайомих, дуже солідна особистість.
Они очень крутые. Куда нам нам?
Очень крутые.
Да, очень. По-моему, у него какая-то, как-то еще вроде гражданство, по-моему, Греция.
З прокладками Укртрансгазу Забашту пов'язує не лише офіс. Вадим Плетень довгий час був оформлений директором у інших компаніях, засновником яких є таємничий бізнесмен. Сам Забашта протягом років був партнером у компаніях, пов'язаних з власником мережі супермаркетів «Амстор», дев'яносто шостим місцем у списку найбагатших людей України Володимиром Вогоровським, власником «Інтеркар Груп» Леонідом Юрушевим та найбагатшою людиною країни Рінатом Ахметовим. І Рінат Ахметов, і Леонід Юрушев, очевидно, мають достатньо впливу, щоб отримувати мільярдні замовлення від держструктур на підставні компанії. Та наше подальше розслідування показало, з обранням Віктора Януковича президентом у Андрія Забашти з'явився новий партнер. ТVi звернувся в державний «Укртрансгаз», який роздає на тендерах мільярди, і запитав, чи такі переможці торгів не викликають в чиновників підозр. В «Укртрансгазі» заступилися за ці фірми.
Упомянутые в вашем запросе компании Turbolinks и TurboTrade обе являются уполномоченными дистрибьюторами General Electric в Украине, поэтому они обе прошли квалифицированный отбор. Мы не видим ничего зазорного в том, что упомянутые в вашем запросе три компании участвуют в тендерах Укртрансгаза уже третий год. Это специализирующиеся компании, имеющие соответствующие договора с заводами-изготовителями. Мы готовы работать с любой компанией, с любым уставным фондом. Уставной фонд – это не критерий для нас. Главный критерий в данном тендере – это способность поставить продукцию на десятки миллионов гривен по ценам ниже конкурентов.
Ми вирішили простежити, куди ж ці поважні фірми далі перераховують тендерні мільйони. Нам вдалося дослідити історію платежів однієї з компаній ТОВ «Турболінкс». Протягом дві тисячі дванадцятого року «Турболінкс» отримав від «Укртрансгазу» триста п'ятдесят мільйонів гривень. Окрім державної газової компанії, більше у нібито офіційного дистриб'ютора General Electric ніхто нічого не купував. Жодній іншій компанії «Турболінкс» не продав нічого ані на копійку. Та набагато цікавішими виявились подальше перерахування держкоштів. Гроші не потрапили до General Electric, як того можна було б очікувати від офіційного дистриб'ютора. двісті п'ятдесят тисяч гривень з трьохсот п'ятдесяти мільйонів, менше однієї тисячної від всієї суми «Турболінкс» перерахував компанії «Котрис». Це гроші, які, схоже, справді пішли на виконання замовлення. Адже «Котрис» – відома на ринку компанія з автоматизації і давно співпрацює з «Укртрансгазом».
Оборудование автоматизировано, понимаете, как стиральную машинку делаем автоматическую. Была ручная, а теперь автоматическая. Человек пошел, кнопку нажимаем. То есть меняем оборудование, новое ставим, современное.
А с какого года работаете с ними?
С трансгазом
А
Да.
где-то с двухтысячного, где-то так, с двухтысячного года.
Супер. Да, двухтысячный, две тысячи первый.
Ще сотню тисяч Турболінкс витратив на власні потреби, а увесь залишок, майже незаймані триста сорок дев'ять з половиною мільйонів, перерахував транзитним компаніям, прокладкам, зареєстрованим протягом дві тисячі дванадцятого року. Коли ми придивились до однієї з них, Трейд Груп Стиль, то виявилось, що їй же скидають кошти й інші переможці торгів Укртрансгазу. Турботрейд у дві тисячі дванадцятому році надіслав сюди двісті п'ятдесят мільйонів гривень, Промінвеставтоматика – шістдесят п'ять мільйонів. Протягом року прокладка накопичувала кошти, щоб у грудні перерахувати їх далі на такі самі транзитні фірми. Понад півмільярда державних гривень просто розчинились серед фірм-одноденок, зареєстрованих за кілька місяців до переводу коштів. Однак реєстраційні дані Трейд Груп Стиль дозволили нам визначити причетного до оборудки.
Пивденкомбанк, здравствуйте.
Здравствуйте, Пивденкомбанк. Номер телефону, який організатор схеми залишив при реєстрації фірми, належить Донецькому відділенню Південкомбанку. Замкерівника відділення підтвердила, прокладка їхня. Трейд Групп Стиль и Трейд Стайл в вашем отделении обслуживаются?
Трейд Групп Стиль, да.
Почему вообще регистрационные данные транзитной конторы ведут в отделение Пивденкомбанка? Ну, то есть это немножко странно.
А куда они должны вести?
Південкомбанк – фінансовий сегмент промислової групи «Метал Юніон» донецького бізнесмена Руслана Циплакова. Прокладку, на яку скидають гроші тендерні пенсіонери Укртрансгазу, пов'язує з бізнесом Циплакова не лише заснування й обслуговування в його банку. Окрім переможців укртрансгазівських тендерів, на неї також перераховують кошти компанії з групи «Метал Юніон». Мільйонні суми надходили від девелоперської компанії «Глобал Плюс», охоронного підприємства «Скат П К Б», паливної компанії «Юніойл», які входять до групи «Метал Юніон». Окрім транзитників Укртрансгазу та компаній Циплакова, прокладкою більше ніхто не користується. Це дає підстави думати, що вся схема одного автора.
Ребята молодцы, и они практически показали и показывают невозможное на сегодняшний день.
Компанії «Турболінкс», «Укртурборемонт», «Турботрейд» та «Промінвеставтоматика» почали вигравати тендери Укртрансгазу одразу після того, як Віктор Федорович Янукович став президентом. А Віктор Вікторович Янукович – молодшим сином президента. А власник «Метал Юніон» Руслан Циплаков – другом сина президента та його партнером по команді – спортивній. Великі шанувальники автоспорту Циплаков та Янукович вдвох очолюють Ferrari Team Ukraine. А у вільний від гонок час Циплаков усе більше цікавиться нафтогазовим ринком. Нещодавно директором найбільшої приватної компанії з добування нафти і газу «Нафтогазвидобування» став Яків Проскурня, чоловік Тетяни Проскурні, топ-менеджера «Метал Юніону» Циплакова. А під охорону підприємство, яке належало Нестору Шуфричу та Миколі Рудьковському, взяла вже згадувана циплаковська фірма «Скат П К Б».
Мільярдні тендери фірмам-прокладкам свідчать про все більший перерозподіл державних фінансових потоків на користь молодих та сімейних бізнесменів. А ще про те, що до портрету всемогутньої сім'ї варто врешті домалювати і молодшого сина Януковича.